На Тростянеччині продзеленчали останні дзвоники, які символізують завершення ще одного навчального року. На шкільному подвір'ї спеціалізованої школи номер п'ять зібралися учні, вчителі, батьки. Святково одягнені, з гарним настроєм та посмішками на обличчях, вишукувалися вони на урочисту лінійку, яка розпочалася з урочистого підняття прапору. В цьому році, згідно результатів конкурсу «Краща школа», саме спеціалізована школа номер п'ять отримала почесне перше місце. Привітати учнів, батьків та педагогічний колектив з цією подією прийшла секретар міської ради.
Як ви знаєте, на початку навчального року був започаткований конкурс «Краща школа». Всі школи пройшли сім етапів цього конкурсу, були підведені підсумки, пораховані бали. І за підсумками цього конкурсу школа номер п'ять стала кращою школою міста Тростянець. Тому я хочу вручити цей перехідний кубок директору школи і привітати всіх вас. Не жалійте оплесків, ви кращі!
Кубок у нас перехідний, але у вас залишиться в школі назавжди от такий знак, який свідчитиме, що в сімнадцятому році, році ви були кращою школою. Але переможців, як годиться, треба нагороджувати. І я хочу передати також директору школи сертифікат на сто дев'яносто п'ять тисяч для встановлення спортивного обладнання для учнів школи номер п'ять кращої школи. Також передаю сертифікат на п'ятдесят тисяч гривень для заохочення педагогічного колективу, тому що без нього б не було б таких класних учнів у цій школі. Хочу сказати, що конкурс проходив перший рік і буде продовжуватись, тому є стимул, є за що боротися.
Серед почесних гостей були і голова районної державної адміністрації та голова районної ради, які також вручили подарунки – новий автобус, який знадобиться для підвозу дітей з сільської місцевості, та інтерактивне обладнання для навчання за програмою «Інтелект України».
Ми не стоїмо на місці, у нас є дуже велика, велика кількість побажань і цілей, які ми направили на зміцнення матеріально-технічної бази учбових закладів Тростянецького району. Тому спільними зусиллями було придбано новенький шкільний автобус, який ми офіційно сьогодні передамо, вручимо ключі. А також зараз добудовується клас патріотичного виховання. Він буде, я впевнений, що поки що єдиний навіть в Сумській області з такою матеріально-технічною базою. Буде інтерактивна, інтерактивна лазерний тир в цьому класі патріотичного виховання. І ще багато-багато у нас планів щодо реалізації по цій школі.
Ну і як уже традиційно склалося від депутатського корпусу районної ради, ми даруємо для нашої школи інтерактивне обладнання для першокласників.
В ході урочистої лінійки були відзначені грамотами та подяками кращі учні та вчителі за вагомі професійні досягнення, перемоги в олімпіадах, спортивних змаганнях та творчих конкурсах. Останній дзвоник – свято в першу чергу випускників, для яких він лунає в останній раз. Зі словами подяки звернулися вони до вчителів, батьків.
За цей час ми не тільки подорослішали, а й здобули міцні знання. Завдячуємо перемогам над собою і нашим досягненням улюбленим викладачам за їх підтримку, творче натхнення у цьому непростому процесі здобуття знань. Дорогі класні мами Антоніна Васильівна і Ольга Петрівна, ось і підійшли до кінця наші шкільні роки. І тільки зараз ми розуміємо, як важко було з нами. Ми запізнювались, пустували, інколи не виконували домашні завдання. Але ми завжди знали одне, що ви любите нас та піклуєтесь про нас. Ми підемо, але в серцях назавжди збережемо любов і повагу до своєї рідної школи, вчителів, класних керівників. Спасибі вам усім і низький уклін. У добру путь, друзі, випускники дві тисячі сімнадцятого року!
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок, ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати будем, своїх вчителів не забудем.
І, як повелося, по завершенню випускники подарували присутнім своєрідний танцювальний флешмоб.
Red One, Naya, Mohammed, Mister Worldwide.
Hey, ла-ла-лей, где вопросы, где ответ? Hey, ла-ла-лей, что не говори. Hey, ла-ла-лей, то ли верить, то ли нет. Hey, ла-ла-лей.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
По завершенню урочистої лінійки пролунав фінальний акорд – останній дзвоник. А жовто-блакитні кульки, за доброю традицією, випущені випускниками, полетіли в небо, символізуючи завершення дитячих років і настання такого ще невідомого дорослого життя.